Доброго ранку, Україна, доброго ранку, українці. Продовжуємо серію незапланованих відео. Покупці до нас їдуть, тому я думаю, в цьому відео ми з кимось поспілкуємося, задамо там наші дежурні питання, <laughs> сіяли вони сою чи не сіяли, що вони там робили, що вони до цього сіяли. А перед цим ми з вами зробимо добру справу разом. Так, сів в машину буквально на хвилинку і з вами ще трошки поговорю. У нас розпочинається дощ. Ну, добру справу ми все одно доведемо до кінця. Все, що я хотів показати, я вам зараз покажу. А зараз хочу нагадати, що хто хоче замовити посівну сою, це я в кожному відео зараз говорю, тому що ви все одно запитуєте, де та що та як. Буде закріплений коментар, в ньому буде номер телефона, по якому ви телефонуєте і замовляєте сою на посів. І далі ще нагадую, що в мене йде розіграш. Щоб прийняти участь в цьому розіграші, ви повинні зайти в мої відео. Є відео зустріч з генеральним директором МК «М'ясний». Передивитися, подивитися, оставити вподобаєчку, написати відгук любий, який вам душа бажає, хоч задати питання генеральному директору, хоч просто про їхню продукцію, про обслуговування, ну то вже вам на вибір. І ви стаєте учасником нашого розіграша. В розіграші буде два такі, знаєте, добротних пакуночка самих-самих хорошої колбаси від МК «М'ясний». Поки йдемо, подивіться на нашу техніку, на наш новенький навісик. І тепер у нас техніка стоїть під навісом. І почнемо зразу про те. Недавно мені попалось відео Артема Лаврика, де він просив нас разом з вами підшукати такі автомобілі, знаєте, простенькі, жигулики. Ну, в такому ще стані, щоб вони послужили. Знаєте, в мене совісті не хватало, якби пропонувати нашим військовим таку машину. Все, що ми купували, ми купували там джипи, передавали. Ну, і є така у нас машина, Жигулик. Ми його хлопцями відремонтували. Ну, це ми його робили ще до війни для роботи. І так він у нас ось стоїть. Потім уже ми його ще раз там трохи подоробляли. Ну, зараз він в повній бойовій готовності, повністю перебраний, глушителі поміняні, коробка, кардани, всі крестовини, всі колеса, тормоза, колодки, все поміняно, новий акумулятор, все, все, все. Да, кузов 94-го року, ну він ще, бачите, не в дірках, ну такий, вже може косметику, ну нам косметика не потрібна, та й думаю, там, де він буде служити, також вона не потрібна. Все, є тут фари, зимня резина, все, диски, ну все воно тут, стеклоподйомники, все працює. Ну трошки запилилось, давненько стоїть. Все, дивіться по салону.
Все, сідушечки, все, все огонь. Ну, робили для себе, для того, щоб працювала, їздити хлопцям на роботу, десь там в поле виїхати. Дивіться, він казав, сідушки не нужні, ну, все є. Так що, Артем, якщо ти дивишся це відео, звертайся, заведемо, вигонимо, помиємо, все підлаштуємо. Звертайся, будь ласка, автомобіль є. Ми разом з моїми глядачами, разом з усіма підписниками. Ну, ось, пожалуйста, автомобіль. Так що телефон, до речі, мій в тебе є. Ну, я не став телефонувати, думаю, покажу на відео, подивишся, якщо що, зателефонуєш. До речі, це Артем Лаврик, в нього теж є YouTube канал, займався теж соєю. Дякую йому, я теж часто дивився його відео, учився на його відео. Зараз він служить, за що ми дякуємо і йому, і всім його побратимам, і всім військовим, які захищають нас. А автомобіль, будь ласка, є, звертайся, телефонуй, забирайте. Так що день у нас продовжується, ми працюємо, сою віємо. А відкіля ви до нас?
Нова Водолага.
Так, дивіться,
А, ну це ж недалеко, да?
Просяни, Просяни, да, Просяни.
я вас записав, номер телефону вас запишу
Присаджуйтесь, може.
Просяни.
і буду
Пригощайтесь ось, цукер.
Думали їхати з зілом.
почнемо працювати, ви поняли, з кілограмами.
Ну, приїхали тонну возьмемо у вас зараз.
Я вам все тоді, да, дякую вам, тоді будемо що набрати.
І приїдемо, наверное, на ті виходні.
Да, до побачення.
Буде у вас ще 2 тони.
А скільки ви братимете? А, багато у вас землі, якщо це не секрет.
До побачення.
Та десь 35 гектарів. Не.
Сої багато будете сіяти, це десь гектар 10, а ні.
Більше, більше.
20 з чим-то, да, получается?
Да.
Ну, по 80, по 90, вона така крупненька, більше не сійте.
А підскажіть нам, скільки нам на метр треба? Бо ми ж все зешкою будемо сіяти через банку, да?
Ну, на 30, да.
15-16.
На 30.
Ну, я сію 15 штук.
Оце буде хорошо, да?
Ну, ви считуєте, щоб було 500 тисяч. Та ви ж мої відео дивитесь, должні там, я ж ось і вчора люди приїжджали, я це вже казав.
Да. Ми підписників. Да, ми дивились вчора.
А перед цим сіяли сою ж?
Ні.
Тема дежурне питання. Оце ж люди зараз їдуть, усі їдуть, хто перед цим сою не сіє, не сіяли.
Да.
А що зазвичай сієте?
Та подсолнух, пшеницю сіяли.
Ну, все, що і всі, да? Всі приїжджають, подсолнух, пшениця.
Да, ячмінь один от посіяли, еле.
Ну, соя сьогодні, кажуть, на сьогоднішній день вже 16 тисяч.
Подорожала, да?
Ну да, в Красному Куті ось дзвонили, вчора чоловік продав по 16 тисяч. Була 15 з чим-то. Та воно вроді і соняшник трохи двинувся.
Та трошки да є. Ми сьогодні ж
Дзвонили 12, а це вже кажуть 13 з чим-то. Ну, це така нове якесь обновлення. Ну, взагалі, кажуть, що це зараз маржу завод бере. Ну, хороша, хороша маржа в завода. Взагалі вони можуть додати нам ціну по соняшнику. Ну, якби вони можуть мої 15 і 18 нам платити. Ну, просто зараз собі хороший зазор оставляють. Ось такі діла.
А де нам заказати удобрення на нього?
Я вам все розкажу.
Ви розкажете, да?
Удобрення чи що ви маєте? Чи...
Ну да, що то ж надо удобрення, от это порошок який-то.
Я... А, ні, хістік сою, да. Та дамо, як.
Я дам вам номера.
Це не то, що реклама агроресурсу, ні, абсолютно. Просто я кажу, де я беру.
Там провірено, да?
Да, а ви можете, да, брати, де вам зручно, тільки ще раз напоминаю вам і глядачам, що там замовляти треба. Хістик везуть під замовлення.
За...
Ви замовляєте, оставляєте яку-то предоплату, бо це бактерії живі, їх везуть під вас, їх не можна так навести і не продати, бо вони пропадуть. Там є определений срок ну, зберігання, і от я заказую вже. От ви дзвоните, бронюєте, там вас може записують якусь предоплату або повністю платите, і вони вам весною, бо їх не можна ж, вони ж перемерзнуть.
Угу.
От так. І раундап я теж беру на агроресурс, ну це я, ви можете брати, ну це я ще раз кажу, це должна бути нормальна така фірма, провірена, ну.
Скажіть, пожалуйста, скільки, ну я понял, а скільки нам разів його треба буде травити?
Не якась забігаловка, знаєте, да, де. Це не травить, це, мабуть, більше травить, це ми травимо жуків, павуків, там всякі оці там гусінь.
А, ну да.
Я взагалі рекомендував те, що вже я ось в цьому році, мабуть, до чого дійшов, це тричі, не задумуючись. От по 1,2 маленький бур'янець, да, чуть-чуть так масенький, пішов, пішов.
Тільки пішов, да?
Ну, цей гербіцид працює то по листку, не, ви ж не землю бризкаєте, це ж не ґрунтовий. От у вас тільки маленький бур'янець пішов. Яка разниця, що він у вас буде там 2 мм, чи він виросте 10, тільки ж ви дозу будете додавати більше. Оце у вас трошки ви посіяли, не дивитесь на фази, ні на що. І поїхали бризкати. Ну, бур'янець маленький пішов, і все, бризнули. По 1,2, по літру, там Артем Лаврик, вони взагалі по літру бризкають.
Ну, ми молодий, може, вас дивимося кожен день.
Да. Ну, ми ж друг на друга дивимося, до чогось доходимо. І Андрій там спочатку ж розказував одне, потім що-то до другого так доходить. Ну, я свого часу ж теж так само, як я кажу, я там приміняв і ці вуксали, це все приміняв. Заходьте, заходьте. Це з вами? Чи це?
Да.
А, ви в місті, да, доброго дня. Так що я теж приміняв. Ну, зараз я це все не приміняю. Ми потихеньку до всього цього доходимо. Ну, чим ми користуємося. От візьміть собі по 1,2 десь на 3 рази.
Ну, якщо бур'ян по якій-то причині пропустити і чи вовремя не бризнути, тоді дозу додавати, да.
Надо добавлять. Михайлович,
Свого часу, коли я до цього ще не дійшов, я бризкав і 2, і 3, і 2, і 5, і 2, і 8, і до 3. Коли запускав бур'ян, там теж щось вижидав, теж кого-то слухав, та ти там фази підожди, він тебе ще маленький, хай ще побуде, потім там вітер, дощ, потім бур'ян отакий, я 2 літра бризкаю, а воно лободу навіть Макс не бере. Бо тому що, ну, оце ж треба на маленьких, воно ж лобода теж, коли перероста, там восковий нальот появляється.
а лободу вообще він бере, Макс? Бо кажуть, лобу.
Коли вона молоденька, вообще. А до чого я це дійшов? Я колись просто, вроді земля чорна, і соя посіяна, остався нас там і бризкали. Ну, ми, да, я проїду просто оприскуватель. От, ну, вроді би так візуально бур'яну нема. А оказується, там, де я приїхав, воно ще чорне було, а там, де я оприскуватель не бризнув, буквально через неділю-півтори, там уже стояв ліс бур'яну. І там хватило дози просто мінімальної, так. А люди потім до цього ж цього всього дійшли. Ці всі збіги обставин якби нас доводять до того, що ми починаємо розуміти, як цим всім користуватися, що бризкати.
Михайлович, ще хотів вопрос, ви вже там. Ми хотіли поміняти форсунки на оприскуватель. У нас цей 800-літровий, ну, поняли, як він, польський оцей. Ну, ще 14 метрів.
Ага.
У 200 літрів ллєм на гектар. Хотіли поставити оці 50, поняли, поміняти форсунки. Що ви скажете? Не зустрічали, ну,
Ну, це треба з виробниками. Ну, там, я знаю, хвалять як Екоджет, це там реклами дають.
ну да.
Ну, в мене нема. Я коли купив собі богуславський оприскуватель, мені зразу дали форсунки під те, що мені треба.
Ну, я купив
Там є інжекторні, тоді ще які там ото, ну да, там якісь, да, там.
ротор.
Ну, вони мені зразу завод поставив, я на це не парюсь. У мене є сині і жовті, по-моєму, щоб я не збрехав.
На вас який вибір? Ага.
Одні ллють, якщо мені треба 200, тому що там фунгіциди, там 200 треба лити. Да? Ну, і я ще не дійшов, що треба лити менше.
Ага.
От для себе я ще не прийняв, що треба фунгіциди.
Не прийняв.
От якщо треба, значить ллєм 200. Так само, як ллєм, коли робимо, наприклад, десикацію, да? Треба більше води. Ну, є такі препарати, коли 50-100 не проходить.
Ага. Не действує, да?
Ні, ну, цього не потрібно робити так. Ну, рекомендують, даже коли береш, спілкуєшся, кажуть, додавайте даже 250 літрів води. А тут можна 100, є люди ж ви ж бачили 70, і 80, і 50.
Ну да.
Ну, знаєте, я завжди беру золоту середину. Можна і сою мою посіяти 50-40 кілограм, і у вас уроде все буде нормально. Ну, не треба, знаєте, якби кидатися і 200 сіяти, і 150, і там, ну, і зовсім 40. От 80 кілограм, 500 тисяч – це сама золота середина. Може, хто напише, скаже, що я не прав під відео.
Ну да, бо у нас там є, ну, теж практикуються, сіють 125, да?
Ну, багатовато.
І на 15, ну, сівалкою так.
Ну, ви бачите, там ліс росте.
Да.
Я ще напомню і скажу, що люди, коли в мене Коли в мене брали сою, я ж їм сказав рекомендації, 80 кг. Потім дзвонять, кажуть, намотує теку. Не може намотувати, вона в мене низенька.
А, да, я дивився відео.
Да, а оказується, та ми ж почитали, подивилися, вирішили, що треба 120 кг сіяти. Ну, в книжках вже написано, що не 500, а 700, 800, 900, навіть мільйон, правильно?
Да. Да. Да.
Тим більше вона в мене середньорання, вона кінець августа, ну кінець августа ми її рідко собираємо. Це хіба припече. Взагалі начало вересня 100% убираємо. Не знаю, бачили в цьому году? Пожовтіла і стебло зелене.
Да.
Неділю жду, другу неділю, третю, кое-що навіть десикацію робив. Ну що саме головне в цьому році, там, де була десикація, схожість і енергія більше. От такий анонс вийшов. Хоча там були спори, що нельзя, я її окремо, вона має там далі. Це зараз я вію, це без десикації.
Без десикації.
Да, ну вона ж пізніше зібрана і сюди висить.
Ну да, ви ж казали, да.
А десикацію я продав часть і часть засипав те, що зробив. А ця ж без десикації. Тож бачиш, я силос молотив. Якщо б я зробив десикацію, я б силос не молотив.
Да.
Хоча люди здали, є це їм на відео там знімають. Ну, а якийсь анонс получився. Ну, якби, ну, не состиковка. Так що то такі діла. Ну що, да, задавайте.
Михайлович, ще вопрос. Коли нам сіять, от які мороз боїться,
У мене вона попадала. В прошлому році я посіяв по 17 квітня. І хороший, прекрасний врожай. Все, що я кажу, це все так і є. Там, ну, ви ж бачите, я з людьми, оці люди, що мене окружають.
ну чим раніше, тим лучше, да?
Ну, я вирішив так, і Артем Лаврик так теж до цього дійшов, ви ж бачите, не один я. Ну, я сіяв 17-го, вона попадала. Вона така культура, ви розумієте, вона в землі сидить, вона не дуже спішить витикатися. Но, якщо ви розгребете, корінець росте, все там робить, ну тільки її пригріє, пора вилазити, вона тільки раз і вилізла, і вона набагато краще.
А, от.
І врожайність краще.
І ще.
Самий більший врожай я получив, це коли я експериментально вообще взяв поле, ну не жалко сої, по нулю посіяв якийсь свинячий голос, вообще там вона місяць не вилазила, по холодах, дуже-дуже рано, вначалі, ну, дуже рано посіяв. Люди крутили у виска, під 40 вона тоді мені дала. Да, і ну, дощі були, без дощу вона, звісно, ну, якщо дуже-дуже мало дощів, то, звісно, якщо більш-менш пройдуть дощі, ну, у нас такий клімат помірний, в принципі, дощів.
Михайлович, у нас оце 15 гектар ораної і десь 11 гектар дискований. Ну, хорошо задискований, хорошими дисками. Що нам весною робити? Ще раз дискувати или культивація?
Я б культивацію зробив, вирівняв би, вирівняв, бо вам ж треба.
Вона рівненька. Ну, культивацію,
Ну, то культивацію, ну тільки меленько, не КПСами, нічим. У мене, ви ж бачили, спереді каток, ззаді, щоб держав оце є, то держав глибину.
да. Рівний.
Бо, ну, якщо то ж буде провалюватися, ні. Щоб ви зробили там сантиметрів 5, ну, сантиметрів навіть 4, а сіменинку прижали отуди до твердого.
А по ораному що нам зробити?
Ну, культивація і посів.
Влагу скрити і закультивувати. Да, щоб вона уплотнилась трошки, да.
Ну да, ну ми ж теж так. Да.
Якби дало поводу, то осінню можна б зробити було, да.
Ну, я, бачите, робив, я культивацію робив.
Я бачив, да.
Так що пішли ще сою глянемо.
Все, добре.
Скажете свій вердикт, зараз відкриємо.
До вас можна буде.
Ще?
Да, ні, ми приїдемо ще до вас же.
А, ну ви записуйтесь, бо ціна ж піднімається, буде мінятися.
Да, ми ж. Ну нічого, ми вже вирішили у вас брати, у вас з вами консультуватися, щоб ви нам помогли.
Ну записуйте. <laughs> Ну, поможемо, зробимо.
А що ви скажете ще семечок? Що нам посіяти? 10 гектар семечка ще думаємо посіяти. Це сою.
Ну, Аризона мені саме більше подобається.
Аризона.
Алькантара дала краще в цьому році, ну в прошлому Аризона дала. Ну це ж без добрив. Ну тільки Сингента і опять же на провіреній фірмі, не в інтернеті.
Ну ми сіяли в цьому году.
Ви ж бачите, в інтернеті пишуть по 4 тисячі мішок, все красиво, а там нельзя брати.
Нельзя. Ну ми в цьому году, Михайлович, сіяли ото сербську селекцію, поняли?
Ну ви розумієте це, я на кожному відео це кажу. А, ну можливо, і що?
Тоже ранню. Ну 2, 2,6 сипнув, 2,5.
Ну нормально, це ж з добрим, без добрив.
Добривами, да.
Ну, попробуйте ще Сінгенту.
Карбамідом по 100 кілограм. Йому там якусь доску треба знайти, да, підіперти його. Та ну,
Розпечатуйте. Та давайте ось тут розпечатаємо любий. З краєчку. Та світ, щоб падав нормально. А ну, розпечатуйте, гляну. Щоб... Це у нас, знаєте, стандартні процедури, ви ж бачите, приїжджає клієнт, ми показуємо сою, ви дивитесь.
Ну, ми так ще не розуміємо, звісно, як спеціаліст.
Ну, все одно, щоб ціленька була. Така, крупненька.
Хороша, хороша, крупненька, да.
Ціленька, саме головне. Ну, де-не-де через віялку може десь половинка. А ну, знайдете половинку, хоч одну?
Нет.
Немає, да?
Нема.
А ну, давайте я пошукаю. Ні, ну, все одно ж на ОВС ці ципки стоять, ну, хоча нема.
Ну, не без цього. Та воно молодець.
Ну, де-не-де.
Немає, да, немає. Що там?
Ні, ну, ОВС ж ципок іде, де-не-де ж все одно придаве. Стрючка нема, нічого нема, все отлично. Покажемо процес віяння. Хоч ви вже його і бачили. <laughs> Може і поспішили, але нам завжди часу немає. В тому смислі, ви ж бачили, що в грязюку стелили. Ну а коли його стелити? Все ж нам то сіємо, то збираємо, ну, постелили. Нічого. Ми сказали, якщо що, може де піднімемо, що який перельєм, ну, а що робити?
От подсолнух не здали.
Ні, та ні, де?
І взагалі не здавали взагалі.
Ну ви ж бачите, лежить.
Ну да, і взагалі не.
Ну тримаємося, поки оце сою зараз продаємо, поки нам фата, особо ніяких планів, не таких, знаєте, грандіозних нема. Чисто з людьми розрахували, зарплата, ну і такі чисто там масло, солярка, ну отак. Оце, ну це ж ви бачили на відео, це можете вживу подивитися. Нас, як один написав, каже, міні-зал. А це ж, ну вам, мабуть, це ви бачили, а це ж можете подивитися, що ми віємо.
А він у вас дизель, так?
Да, дизель. Шестерка, типа КАМАЗ обрізаний.
КамАЗ.
На кавзах стояли, ви поняли?
Ага.
Оце я те, що показую, всім розказую, ви бачите. Одного сорта, одна соя більше 15 років. І слава Богу, бачите, непогано і впітаний, і хазяйство розвивається. Так що сійте, того вам і вам бажаю.
Да. Михайлович, а оце як здаєте, через зам не перепускаєте, оце так питання немає, да?
Ні, отак здаємо, питань нема. Абсолютно. Оце так здаємо, без скидки, без нічого. І саме головне, що я її сію ж, вона що урожайна, що ще й протеїнова. Протеїн у ній є. Оце зараз 39-40.
Протеїну.
Ну да, це я здавав, одних 39, одних 40, отак.
От ви вчора там розказали, що там не бризкали не по листку його, нічого, да?
Нічого абсолютно. Ну ви ж розумієте, мене багато людей знають, бачать, що я в полях роблю. До мене зараз перві, хто приїхав, ті, що бачили, що я робив, де вона росла. Люди бачили, чим я заїжджав, що робив.
Та ми теж ж бачимо. Да.
Ні, ну назнімати, нарозказувати можна, що хоч.
А.
Нам же фільм зняли, і ми зараз що маємо? Всі ж подивилися, всі повірили.
Да. Да, і ми
Так що на кінові можна і по тому розказати. А це вживу люди їздять, бачать, тим більше ті люди ж не я це роблю, люди ж у мене працюють. І як я ж колись говорив, як я можу брехати вам, якщо люди скажуть, ну, рядом які роблять, вони ж ось живі люди стоять біля вас і все розкажуть, що ми робили. Ні, тільки боротьба з бур'яном. І все. І не треба нічого. Дивіться, щоб ні, там ото гусінь не напала. Я ж казав, це тільки раз було. Якщо метелика багато, значить слідкуйте. І все. Якщо є можливість якийсь добрив десь купили, хуже не буде. Ну це таке, знаєте, для старту. Сульфамосфос, карбаміду, тільки небагато, десь по 60-70, багато їй не треба. Бульбочкові бактерії будуть робити чуть пізніше, невеличку дозу. Далі, саме головне бульбочкові бактерії. До речі, я десь читав, не знаю, правда, неправда, це я не провіряв, це що пише література. Якщо у вас на сої є бульбочкові бактерії, вони заміняють 800 кг селітри, ну, азотних добрив. Ви ніколи їх стільки не внесете. А бульбочкові бактерії це роблять. Вона стає така чорна, ворона і залишає ті бульбочки тоді там ото в ґрунті. Тоді.
Скільки нам треба цих добрив, ну, оце удобрення, щоб ми його переробили?
Ні, там буде написано 400 грам, вони на торфяній основі 400 грам на 100 кілограм. Якщо ви будете сіяти десь по 80 кілограм, по 90, ну десь 300-300 з копійками на гектар.
На гектар.
Да.
Добре, добре.
Все, щоб відео було не таке вже длінне. <laughs>
Та нічого, вже робити нічого, дивимося вас.
А, нічого, нормально.
Дивимося. Да, дивимося, як машину як витягаєте.
Ну, некоторі пишуть, що дуже... Да.
І то ми попереживали зілок їхати. Думаю, по інакше тягати будемо, поїдемо.
Да, поки раніше, да.
Да. Все, Михайлович, спасибо вам. Ми будемо до вас дзвонити, будемо вам лайки ставити.
Да, Іван. Да, дзвоніть, дзвоніть. <laughs> Да.
Всього хорошого, розвивайтеся і нас учіть.
Да, дякую, дякую.
Все, дякую.
Ну що, друзі, підходить наше відео до кінця. Їду я з фермерського господарства. Сьогодні, слава Богу, шок-контента в нас немає. Всім, хто приїхав по сою, загрузились, поїхали. Вроді би все, слава Богу. З тим автомобілем доїхав щасливий володар сої, сою вже отримав, машина доїхала, з машиною, слава Богу, все добре. Стоп на місці, світло в районі є. Так що це все нормально. До речі, нагадую, кому нужна посівна соя, телефон буде під відео в коментарях. І, до речі, ж, хочу вже в кінці відео відповісти на деякі питання. Ну, кому це цікаво, я думаю, цікавий мій канал, той додивляється моє відео до кінця. І питання йдуть такі: який у вас сорт сої? Я вже декілька разів відповідав. Я називаю Аполло. Я розумію Аполло. Я розумію, що та сама соя в когось може називатися під другою назвою. Ну, я її називаю Аполло. Вона в мене, ви запитуєте, яка вона середньорання. Ви її, ну, це як зазвичай будете збирати в началі вересня. Рідко, коли ми в кінці августа збираємо. Ну, це коли погодні умови, це вже я говорив. До речі, по поводу, там ви ж теж задаєте питання, яку сіять ранню, середньоранню там чи пізню. Ну, я скажу, я не хочу нікого збивати, хто там надумав пізню сіять, хто ранню. Я просто скажу свою думку. Це рання соя, як зазвичай вона сипеться, дуже обережно. Щоб сіяти ранню сою, це треба прийняти для себе це рішення і самі себе налаштувати, що там 20, 30, 10% може висипатися. Це можуть дозволити собі люди, у яких є свій комбайн, там своя техніка, які тільки при первій можливості можуть її зібрати і посіяти її. І якщо сіяти, то сіяти небагато, щоб раз яка-то така нештатна ситуація, ви зібрали. Да, по ній можна посіяти озиму, там питань нема до цього. Так само ж середня рання, така як у мене. Тут чим фішка, вона взагалі не сипеться, це я яка даю 100%, це вже перепровірено. По зиму ви по ній посієте без питань. І в мене, до речі, і пізня. Ви ж мені задаєте питання, я вам відповідаю. Пізня — це теж є свого роду риск. Це можуть собі дозволити люди, в яких є і комбайн свій, тому що може затягнутися збирання сої, ви будете там збирати в день по чайній ложки. Це раз. Це можуть дозволити люди, в яких є своя сушка, тому що ви можете зібрати її не з тією вологою. Я свою сою, в мене сушки, ви ж бачите, на господарстві нема. Ну, вибачте, що я там порівнюю зі своєю соєю, ну, тому що я про неї розповідаю, тому що я живу і все, що маю, я маю з цієї сої, яку я особисто сію, де яку, слава Богу, мені, <laughs> ну, вона в мене появилася, і я цьому дуже Радий і задоволений. Ну, суть вопроса не в тому. Я зараз відповідаю на питання. Питання, тому що пізньої сої є багато ризиків. І озиму ви по пізній сої не посієте. Так що враховуйте всі ці чинники, щоб потім не кусати собі лоб. Не забувайте нам про вподобаєчку. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь, будьте разом з нами, слідкуйте за нами. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!